Привіт, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти одну казку. Жив був цар. І була у нього красуня донька. Одного разу цар поїхав по справах, а донька залишилась вдома і пішла погуляти в садочок. І тут зненацька завіяв сильний вітер. Піднялися листочки із землі і схватили царівну і десь понесли. Понесли вони її в тридев'яте царство, в тридесяте государство. Повернувся цар, бачить, немає її доньки, його доньки. Ось цар збирає парубків, царевичів та й каже: хто знайде мою доньку, той одружиться на ній та отримає півцарства в придачу. І поїхав цар Іван Царевич шукати царівну. Їде, їде він день, їде він два, і три, і чотири, і п'ять. Їде, їде і бачить, стоїть хатинка на курячих ніжках. А в хатинці сидить баба Яга. Бачите, баба Яга, вона така зла, але це тільки так здається, бо вона взагалі добра. Ось Іван Царевич розповів їй про своє горе, і баба Яга йому каже: я тобі допоможу, але для цього потрібно виконати деякі завдання. І Іван Царевич сказав, що буде старатися їх виконувати. Дітки, давайте разом з вами допоможемо Івану Царевичу виконати завдання, щоб спасти царівну знайти.
Ось у нас перше завдання. Я вам покажу мапу, карту, а ви маєте її запам'ятати. Я порахую до 5. І потім викласти в себе на листочках. А за вами прослідкують батьки. Давайте 1, 2, 3, мапу запам'ятайте. Дивимося уважно, де у нас які геометричні фігури. Я рахую, бо зараз буду ховати. 1, 2, 3, 4, 5. А зараз, дітки, сідаємо на коник і поскачемо далі. А як коник їде, давайте попробуємо. У всіх виходить їхати. Молодці. Діти, а ще у нас до замку ще є одне завдання. Нам потрібно з вами розкласти, ось у нас є шишки і горішки. І потрібно горішки покласти у 5 горішків, покласти у синю корзинку, а 5 шишечок у жовту корзинку. Давайте будемо з вами розкладати. 1, зразу будемо рахувати. 2, 3, 4, 5. Ось у нас є шишечки в жовтій корзинці. Тепер горішки. 1, 2, 3, 4, 5. Ось у нас горішки в синій корзинці. Дітки, всі справилися? Молодці. Діти, ось ми попали вже з вами до замку. Гляньте, який гарний чарівний замок. А по замку потреба йти тихенько, щоб ніхто з охоронців не чув. Давайте ми з вами на носочках потихеньку будемо йти. Так, а в замку стеля низька, стає ще нижчою і нижчою. Треба наклонитись, щоб пройти. Ось, а тепер стало просторніше, і ми з вами розправляємося. Діти, давайте оглянемося навкруги. Наліво, направо. Ось у нас іще одне завдання. Потрібно з'єднати цифри з відповідним малюнком за кількістю предметів. Розпогляньте.
Гарно. І давайте будемо виконувати це завдання. Один, цифра один. Де в нас один? Так, це рибка. Добре. Цифра 2. Де в нас два предмета? Так, добре. Квіточки. Один, два. Молодці. Цифра 3. Шукаємо, чого в нас три. Вірно, це яблучка. Тут три яблучка. Один, два, три. Чотири. Вірно, чотири полунички. П'ять. П'ять зірочок. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, діти, ви дуже гарно справилися. Діти, погляньте, а в нас ще є лабіринт, по якому потрібно дойти по лабіринту до замка і знайти, визволити царівну. Давайте попробуємо з вами пройти. Ось ми йдемо. Ось, дійшли ми до царівни. Молодці, діти. Ми з вами допомогли Івану Царевичу знайти царівну. На цьому ми закінчуємо заняття. До нових зустрічей. До побачення!